Чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? Хуй вони в солю за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі, ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивились і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, не має так бути. І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. Я перепрошую за слово, але нам пизда просто. Я пропаганди їхні надивились, а, в щось повірили, з один з одним всі пересрались. І тепер всі отак, як, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мелкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте, сильних на війну а, вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі там Т Ц К, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції, повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це а, зустріч з друзями як бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, а, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так а, прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. А, дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І а, люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє і так далі. А всередині у неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримати. Але це не так важливо, тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть, а, ну, як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар.